Дуже дякую, що знайшли час, виділили одного з наших партнерів і дякую. Зі святом. Дякую, дякую.
Пані Юлія стала донором крові вже в 13-те. Каже, розуміє, наскільки ця рідина важлива для інших людей, бо може врятувати життя, зокрема нашим захисникам.
Ну, я донором вже близько 2 років. Перше моє донорство почалося після народження сина. Тоді я побачила, що хлопчик хворіє, йому треба термінова здача крові. І тоді я перший раз спробувала і вже потім на постійній основі намагалась здавати, але потім була перерва через декрет другий. Тому зараз надолужую це все.
Рятують людей і на роботі, і поза нею. До колективного збору крові долучилися працівники місцевого медичного центру. Пані Наталія бере участь у такій благодійній акції вперше. Каже, страху немає, бо підготувалася відповідально.
Хто перший раз, то хвилювався, хто не перший раз, той всіх організовував, щоб всі були на подбор. О, ну, вчора здорове харчування. Багато є, самі знаєте, в наш час і онкологія процвітає, і багато оперативних втручань проходить, яких не вистачає крові, а в зв'язку з війною то це взагалі, ви знаєте, що робиться. Та й допоможемо, чим можемо.
Стати донором може будь-хто віком від 18 років без хронічних захворювань. Не беруть кров у людей із низькою вагою, гемоглобіном, підвищеним рівнем лейкоцитів чи зниженим вмістом тромбоцитів. Показники визначають на місці.
Що варто ще сказати про донорство, воно є хорошим індикатором оцінки власного здоров'я. Окрім того, що це дійсно безкоштовний чекап організму, тому що це лабораторні дослідження, ось на гепатити Б, С, ВІЛ та СНІД, це безпосередньо загальний аналіз крові, от який ти тут проходиш безкоштовно. От аналогічно це є таким індикатором, що якщо двічі, тричі ти бачиш якусь тенденцію, що щось в організмі не те, стабільно понижений гемоглобін, стабільно типу є різниця в тискові, ось терапевт звертає увагу, що варто звернутися до більш вузького спеціаліста і шукати причину, тому що от організм сигналізує, що якісь процеси йдуть не так, і донорство дійсно є ось тим індикатором звернути увагу на себе, якщо фізично ти навіть не відчуваєш, що щось не так. Тому когось, можливо, змотивує ось така здорова тенденція.
Колективний збір крові організували благодійники спільно із Хмельницькою обласною станцією переливання, щоб поповнити місцевий банк крові. До акції долучилося 16 людей.
Це наш традиційний колективний похід, який ми приурочили до Дня всіх закоханих. Насправді запрошували пари долучатися разом. Цьогоріч таких заявок не надходило, ось, але є бажаючі здавати колективами, і переважна більшість сьогодні жінки, бажаючі, які попередньо зареєструвалися, 13, але прийшло трішки більше, загалом 16 донорів ми очікуємо, тому що взяли своїх колег, ось дівчата, і за рахунок того, типу, сьогодні зможемо здати більше безпосередньо вже самих заповнених контейнерів крові.
Благодійники закликають хмельничан й надалі долучатися до збору крові, адже наразі це надважливий біоресурс. А тенденція, на жаль, впала порівняно із минулим роком. Вдаються до заохочень. Учасникам дарували брендові презенти, вітамінні набори та ваучери на каву. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.